Ось такі вони в мене вийшли. Тепер я ставлю їх в розстойку і розігріваю духовку на 180-190 градусів, але хвилин через, може, 20, як трішки гарненько вони піднімуться, ці булочки, ми зробимо тут теж узори. Так, дівчатка, пройшло десь хвилин 15, і тепер я на оцих булочках роблю такі ото надрізи характерні, як тоді були, таку в формі решітки. Лезом можна, можна гострим ножиком. Видно? Ну так, примітивно. І знов ставлю в розстойку їх. Ось така вона виходить. Зараз згадаєте. Ось так. Помазала я ось булочки жовточком. У мене тут один жовток і ложка молочка. Можна потрусити зверху, а можна просто обваляти, якщо у вас дуже багато маку, то можна обваляти, можна отак потрусити, як я зверху. Трішки, можна взагалі нічого не трусити. Це вже індивідуально. Так? Тепер ця ще в мене. Це так бумажечку кладу, щоб не злиплись вони. Тепер цю. А цю я потрушу. У мене є кунжут. От. Можна крихтою потрусити, штрейзельною. Ось такі вони у мене. Ставлю в духовку випікати десь 20 хвилин, 180 чи 190 градусів. Але треба дивитися, дивлячись, якого розміру ви зробите. Можна більше робити, можна менше, це вже так. Це я вам наглядний приклад показала, як можна, як варіант робити. Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки. Я їх як витягла з духовки, побризкала водичкою. Можна просто накрити, ну, ось так у мене тут водичка, побризкала їх. А можна просто накрити вологим мокрим рушничком, і хай хвилин 5 чи 10 полежать. І вони ось такі будуть повітряні, гарні. Ось такі. Це у мене тут був шевчик, ви зрозуміли? То я то таких узорів наліпила і гарненько вийшла з ситуації. Я ж на пекарні працювала, дівчата, довгенько, так що трішки вмію. Ось така з маком, це така плетіночка. Такий варіантик, дівчата. А це хотіла таку, оце вона Дніпровська, Донецька чи Дніпровська називалась. Трішки не вийшла, але теж як варіант булочки дуже цікавий. Я не пам'ятаю, як вона називається. От, вона темнішого кольору була. Дівчатка, розламувати не буду, бо вже кого якою пригощу булочкою, розламувати, чесне слово, якось так мені навіть і Не хочеться. Краще пригощу когось. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях. Всім мирного неба, добра, затишку і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!